Книга Псалмів, Псалом сьомий. Псалом Давида, який він заспівав Господу в справі Веніамінця Хусія. Господи, мій Боже, Тобі я довірився, спаси мене від усіх, хто мене переслідує, і визволи мене, щоб хтось із них мою душу не схопив, наче лев, коли немає того, хто би міг викупити чи спасти. Господи, Боже мій, коли я це вчинив, коли в моїх руках неправедність, коли я помстився тим, які заподіяли мені зло, то нехай упаду, спустошений моїми ворогами. Нехай тоді ворог переслідує мою душу, нехай схопить і затопче в землю життя моє, і славу мою нехай кине в пилюку. Підіймись, Господи, у своєму гніві, підведись у славі в околицях моїх ворогів, підведися, Господи, Боже мій, згідно з постановою, яку Ти заповів. Тебе оточить збір народів, і над ним повернися на висоту. Господь судить народи. Суди мене, Господи, за моєю праведністю, за моєю невинністю, яка є в мені. Нехай назавжди про мене злоба грішників, а праведного Ти поведеш. Боже, Ти досліджуєш серця й утроби. Праведна поміч моя від Бога, який спасає щирих серцем. Бог то праведний і сильний суддя. Він довготерпеливий і не виявляє свого гніву щодня. Та якщо не навернеться, він приготує свій меч. Він натягнув тятиву свого лука, приготовив його, і до нього він налаштував знаряддя смерті, заготовив свої стріли для запеклих. Ось у такому неправедність терпить муки родів. Вона завагітніла болем і породила беззаконня. Він вирив рів, поглибив його, та сам упаде в яму, яку зробив. Його біль повернеться на його ж голову, і його неправда вилізе йому на тім'я. Я ж прославлятиму Господа за його справедливість, буду оспівувати ім'я Всевишнього Господа.